Бог посилає пророків, святих і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа, для того, щоб ми не були в темряві, не були динозаврами чи медузами. Він показує, що ми рід Божий, ми створені за образом і подобою Божою. Вірте Біблії, не вірте брехунам. Останні століття в науці з'явилось багато аферистів, які підробляють, спотворюють факти. Але якщо дивитись історію раніше, вчені були віруючими, благословенням для світу, завдяки чому цивілізація могла розвиватись і досягати результатів. А сьогодні це аферисти. Сьогодні люди вірять в ілюзію. Є істина Слова Божого, а є ілюзія. Але ми повинні зрозуміти, що першим ілюзіоністом був сатана, який почав поширювати ілюзію і брехню на небі в Царстві Божому. Він почав свою думку ставити вище Божої думки. Він був гордий, а від гордості і приходить безумство. Тому Бог каже, що горді люди не можуть потрапити в рай. Хто такий сатана? Це в перекладі противник Бога. Хто такий диявол? Це наклепник. Хто такий лукавий? Це брехун. Тому той, хто поширює неправду, лукавить, обмовляє Бога, святих Божих, противиться Слову Божому, є сатаністом, дитиною диявола. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб не бути природу Бога і пізнавати істину.